Всім привіт! Максимально легкі і прості в приготуванні кабачки. Продовжується сезон цього овоча, тому пропоную ще одну страву з ними. Приготування цієї страви займе ну дуже мало часу. Для приготування кабачків з помідорами знадобляться такі інгредієнти. Давайте готувати. Потрібно два кабачки. У них відрізаю зайве. Нарізаю їх кільцями. Кільця не ріжу тоненько. Роблю їх товщиною приблизно пів сантиметра. Ось такі кружечки кабачка. Помідори також нарізаю кільцями. Не роблю їх тоненькими, потім при випіканні помідор весь витече. Помідори для цієї страви мають бути приблизно однакового діаметру з кабачками. сто грам твердого сиру натираю на мілку терку. Сир треба натерти саме на мілку терку. Дрібно нарізаю невеликий пучок зелені кропу. Зелень можна міксувати і додати, наприклад, ще петрушку. В миску до сметани висипаю натертий на мілку терку твердий сир. До тарілки через прес вичавлюю пару зубчиків часнику. Висипаю нарізану зелень. Все добре перемішую в тарілці. До цієї сирно-сметанної суміші додаю сіль за смаком, висипаю чорний мелений перець. Все об'єдную. Деко застилаю пергаментним папіром. На деко викладаю кружечки кабачка. Близько один до одного не кладу. Зверху на кабачок кладу кружечок з помідором. Помідорки викладаю на кожен кабачок. Бажано, щоб кружечки помідора і кабачка були однакового розміру. На помідор ложкою кладу сирно-сметанну суміш. Розрівнюю її, але сильно до країв помідора не намазую. Деко ставлю в духову шафу при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Кабачки з помідорами прекрасно запеклися. Вони не сильно потекли. Овочі стали м'якими, але при цьому гарно тримають форму. Соковиті помідори з м'якеньким кабачком, зверху під сирно-сметанним соусом. Викладаю закуску на тарілку. Чекаю, поки вона охолоне, і можна смакувати.
Така проста в приготуванні страва, але при цьому все добре поєднується і немає нічого зайвого. Приготуйте, впевнена, вам сподобається. Готуйте з задоволенням разом зі мною. Всього вам найкращого!